Доброго дня! Сьогодні в нас інтегроване заняття з патріотичного виховання та художньо-мовленнєвої діяльності. Лелеки. Із-за моря, із тепла, здалеку прилетіли в рідний край лелеки до свого гніздечка на тополі. Повернулись, дякуючи долі, і клекочуть радісно й завзято. Це для них і радість, справжнє свято, бо ж була дорога нелегкою, обернулася комусь бідою. Той, хто витримав, вже торжествує і своє гніздечко ремонтує. В добрий час ми раді вас зустріти. Це для вас по всьому краю квіти, і озера та болота, і ріки, рідний край від роду й навіки, добрі птахи, гарні і на вроду, обереги нашого народу. Лелека – символ любові до батька-матері, сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. За розорення його гнізда кара вогнем. А ще лелека приносить до оселі немовлят. І щасливе те село, яке має хоча б одне лелече гніздо. Його обходитимуть стороною чорні хмари та злі буреломи. В Україні лелеку звуть по-різному: чорногуз, лелека, бусол, бузько, веселики. Його назвали на честь божества добра і любові Леля. У народі казали, лелека селиться біля добрих людей. Якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині має бути лад. Тому люди з особливою шанобою ставляться до цих птахів. А зараз пропоную вам послухати легенду про лелеку. Колись давно люди знайшли у лузі лелеку з поламаним крилом. Забрав господар знівеченого птаха додому, вилікував його, а той так звик до людей, що залишився жити з ними. І хоча зовсім вже одужав, але літати не міг.
Якось у селі трапилася велика пожежа. Лелека врятував з вогню малих дітей господаря, хоча опік собі свої довгі ноги, забруднив сажею крила. З того часу у лелеки червоний ніс, довгі червоні ноги і чорні кінці крил.